Упродовж дев'ятнадцятого століття українці пройшли шлях усвідомлення себе як нації, попри розділення кордонами Російської та Австрійської імперії. Українці почали цікавитись власною історією, розвивали мову та культуру, формували політичні партії та організації. У середовищі української інтелігенції зазвучали наміри створити незалежну державу. Перша українська політична партія в Російській імперії свою програму так і назвала «Самостійна Україна». Після Першої світової війни на руїнах імперії почали створювати свої держави раніше підкорені народи, серед яких були і українці. У Києві українські організації створили свій представницький орган – Центральну Раду, яку очолив авторитетний історик Михайло Грушевський. Центральна Рада задекларувала автономію українських земель і свій намір створити державу демократичним шляхом. Тим часом владу в Росії шляхом збройного перевороту захопила найрадикальніша група революційних популістів – більшовиків на чолі з Владіміром Леніним. У відповідь на цей переворот двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було створено Українську Народну Республіку, а двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошено її незалежність. Ленін же висунув Українській Центральній Раді ультиматум та розпочав гібридну війну. У Харкові більшовики проголосили маріонеткову Українську Радянську Республіку і розпочали пряме військове вторгнення в Україну. Протягом декількох років більшовики тричі наступали на Україну, поки не встановили тут свій контроль. Попри поразку Української Народної Республіки, досвід будівництва незалежної держави зробив свій внесок у формування української політичної нації. Саме Українською Народною Республікою вперше офіційно були затверджені герб, гімн і прапор, що й нині є символами України. Ідея незалежності України залишилась визначальною для мільйонів українців. Її не змогли зламати ні численні репресії, ні голодомор-геноцид, ні багаторічна політика русифікації. Прагнення незалежної демократичної держави українці втілили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли на референдумі понад дев'яносто відсотків громадян підтримали незалежність України.